Латвію, Литву по сувальському коридору відріжуть, поняли і, і Фінландію, і Латвію, і Литву і Росії В це дуже легко дасться. Польща розіслала 235 тисяч пов'язок і беруть як чоловіків, так і жінок. Ну, звісно, тільки військово зобов'язані там або в запасі і так далі. 235 тисяч. По, по Польщі зараз розіслано. так само, там і в Норвегії, і в Нідерландах, Зараз всюди якийсь двіжняк почався. І а, багато людей просто спостерігали розумієте, за тим, що відбувається в Україні. Думали це десь там, це десь далеко. Ой, ну якийсь там дрончик випадково залетів російський в Польщу. та буває та нічого страшного. І вони не очікували, що воно так може пройти. Люди жили своїм життям беззаботним. Там Польща турбується за свою економіку, за Німеччина за цих іммігрантів. Щоб у них там бюджет цей не розірвався, які тріщить і так далі. Ну і дождалися. Ну і дождались до того, що вже треба пов'язки розсилати. Я вам попередніх відео казав, що така історія буде. І, скоріше за все, Латвію, Литву по сувальському коридору відріжуть. Поняли? І захоплять і Фінляндію, і Латвію, і Литву, і Росії вообще це дуже легко дасться. Враховуючи на те, що зараз 19 дронів залетіло в Польщу, 4 з них тільки збили, хоча літаки військові попіднімали. А вони все рівно оголошують статтю по НАТО 4, а не 5, що вони не в військовому плані вписуються в це все, а в консультативному, хоча і правильно роблять, бо це більше провокації Росії. Вони розраховують на те, що Європа. Така, ух, ми ще це Росію. Ну, бо тоді вся Європа лопне. Поняло? Повністю лопне і в економічному плані і взагалі в соціальному, і від Європи нічого майже не залишиться. Бо не забувайте ще про Китай, який готовий на всіх жерти. Поняло? Росія тут не главний вообще, учасник зла. Там Китай ще за своєю армією. Отже, в цій всій ситуації вам потрібно зараз шукати заробіток онлайн за посиланням в шапці профіля тут або в описі. Ми розказуємо, як за допомогою. Три дня безкоштовно вас навчать буду і відео, і уроки, де ви побачите, на чому ви можете заробляти онлайн. Вам зараз потрібен заробіток тільки дистанційний, тільки онлайн, там, де ви можете в будь-який момент взяти чемодани і мігрувати. Я знаю, всіх. Достала вже емігрувати, але варіантів немає. Треба буде цього готовим. Ми там платимо зарплати за це, поняли там? А, показуємо це в онлайні, подарунки другам. Тобто об'єднали українців в великі ком'юніті, де ви можете за допомогою онлайн-коротких відео навесних заробляти гроші. І Ми за це платимо зарплату. Про це все детально в шапці профілі. Часово у вас на це мало хто зреагує, молодці. хто ні. Ну зустрінемось наступних відео, якщо що, я вас попереджав. Так само, як я казав, що в Польщі буде ця історія, в Латвії, в Литві буде вся ця історія. Мені в коментарях там писали: Не видумай, що ти панікора п'ять остаєш. Будь ласка, понял? Все, друзі, зустрінемось в наступних відео. Свідомих українців чекає за посиланням в шапці профіля. Надіюсь, із вас нікому пов'язка в Польщі не прийшла. Бо я зараз доручую в Польщі. Все, на зв'язку. па-па.